Повітряно, блін. Так. Картошечка. О, візьму прям з цим. На обідик приготувала отакі, отаку юшечку легеньку. Це типу, знаєте, я взагалі е, рідко таку готую, бо вона довго, щоб, типу картош, картопля, щоб розварилася. Це умисно така. У мене хлопці дуже то люблять. <clears throat> Воно просто довго розварюється, бо ціліком, типу, кидаю картоплю, і ото воно з м'ясом там вариться півдня. <laughs> Ну все.
Дуже вкусно. А картошку я ще не пробував.
Так, коротше, в общем, оце ж цей бульйончик, е, гріночки. І ще я зробила.
Мати його теж цідила.
А як же, я два рази ціжу юшку. Я взагалі, як варю їсти юшку, тим паче, то я взагалі завжди її проціжую. Як з м'ясом варю, то завжди проціжую два рази мінімум. Ну, типу, щоб ото там те, що з м'яса, ото, то, щоб воно там не залишалося і не портило зовнішній вигляд.
Ага.
І тому там нічого ніколи не плаває. <laughs> Він собі завжди такий.
Хіба що картошка.
А картошку я цей раз розварювала спеціально, бо я знаю, у нас Івасик щось перестав їсти в рідкому картоплю. То я її спеціально розварила. <laughs> Спеціально, щоб... Коротше, він такий наваристий, наваристий прям той суп. І зробила ще ось таку, типу, пересипку, я не знаю. Ну, мої таку дуже сильно люблять. Е, капуста. Я хотіла додати сюди, звісно, ще фаршу, але е, справа в тому, що я думала, що він у мене є, а у мене його, в общем, немає. У мене м'ясо є, але розморажувати не було коли. Коротше кажучи, в общем, то він такий овоч, овочневий. Там морква, цибуля, капуста і картопля.
Нічого.
Да, погода, я ж кажу, це комедія якась. Вчора яке сонце було, сьогодні вже який вітер. Це взагалі все розлітається, все якесь таке, коротше, це капець якийсь. Ой, ну нічого, скоро літо. Ще трошки. Так, поки дитинка десь на дворі попровітрювати усе. Ох, і погода. Це взагалі. Але діти граються. Дітям. <laughs> Дітям та погода однакова. Що моя красота?
Ма, знаєш, знаєш що?
А.
Ми кожен вечір Робимо ремонти.
Да. <laughs> А ти що зараз робиш?
Гвозді відкручую. В мене один застиг, що невозможно його відкрутити.
Да. Коротше, оце двері, які вели у ванну. Получається. О, значить, <laughs> значить, ми їх закрили, тому що наступні двері, які були, ну, типу, так ми хотіли, коротше, ой, господі, як пояснити так, щоб було зрозуміліше.
Ну, і це ще одна проблема.
Ізначально колись були двері тут, оце саме тут.
Оце ми, оце почти завжди там двері були.
Потім, да, потім, коротше кажучи, коли ми вже зробили кухню. Коротше, коли ми зробили кухню ще тоді із е, тераси, <laughs> оцю, то ми чомусь, <laughs> я вже не пам'ятаю послідовність тих подій і що там руководила, але ми вибили двері, виходить, тут із кухні. А, бо в нас же ж точно, бо в нас там була кімната, типу, виходить. А перед цим то була кухня. Коротше, суть не в тому, суть в тому, коли ми достраювались, то ізначально це була типу кухня, коротше, де оце тільки що були двері. І за того вони були туди у ванну, бо цього всього не було.
Тільки що?
Ні, тоді. Коротше кажучи, потім ми відкрили за, з цієї сторони вибили двері, бо щось нас там не влаштовували. Чи ванна не влазила, чи щось там, коротше говоря, таке. А там, ну, закрили, замурували. Потім прийшло время, і в нас тут була зовсім інша обстановка, двері із кухні були он там. Оце там у віранду вони були. І коли Ванятко народився, у віранді завжди було прохолодно. Коли Ванятко народився, ми зроб... ну, типа, ми, коротше говоря, подумали і рішили, що зробимо е, двері типа з хати, щоб начебто він не простудився. Коротше, зараз ми взагалі ці двері, считаю, убрали. Зараз уже ж покажу, цю нішу зробили. Ну, оце вже як почали робити це все діло. Коротше, щоб зробити, типа, ну, без дверей. І виходить, що ми зробили з кухні двері у ванну. І ці ми вирішили, що ми їх, виходить, ну, типа, закриємо повністю. Але тут появився мамин проект. І ми їх вже навіть і закрили, і ми вирішили, як оце в цій кімнаті, де ми замуровували у дитячу кімнату, як перейдемо туди вже на той ремонт, то, типу, ми їх теж замуруємо, і там були інші плани. Але коли у мами з'явилася ідея з приводу кухні, і тут двері, геніальна ідея, і тут двері не вписуються вообще в мою обстановку. Ну, потім вже як дороблю, то тоді побачите. І тепер, значить, зараз ці двері в нас закриваються, а ті відкриваються.
Ма, двері зачиняють. Обережно.
Та й таке. Та й, коротше говоря,
Двері зачиняються.
Е, цим, цим дурним, дурною творчіською особистістю бути дуже важко.
Обережно.
Тим паче не тільки мені, а й оточуючому середовищу. Так, майже двадцять хвилин на десяту, а в мене, як чуєте, там ззаді щось жужить.
Це не я.
А чого б там би не жужжало, як там зараз зашиваються ті двері? Але, правда, ну, я контролюю, п'ю каву, держу ще щось там. Коротше, але, правда, напевно, ми сьогодні їх всі і не зашиємо. Ну, по-перше, время вже таке пізнє, так би мовити. А по-друге, коротше, там волокіти багато виходить. Там, щоб зашити, дуже багато мороки. Ми, в принципі, зараз усього максимально щось там зробимо. І все. Да, Серьонь?
Да.
Та й таке. Оце таке в нас сьогодні, типу, короткий день. Ну, він був не короткий, він був довгий. Просто не було коли щось знімати там і щось там цього. І за того він получився коротким.
Держиш?
Да. Все.
Да.
Але я кажу, добре, що е, я інте- не інтерпретую е, свої, свої зйомки як влог. Тому що якби це був би як влог, то до нього треба були б якісь претензії. А так в мене сторі день. <laughs> Тому я можу в сторі день показувати як велике, так і маленьке. А вже у своїх отих тематичних, то, звичайно, що покажу все, що ми тут запланували, і все, що ми тут робимо, вже типу в повній-повній картинці. Так що ще раз вибачайте. Е, гарної, спокійної всім ночі. Слава Україні!